Семен Гулак-Артемовський. Пісня Карася з опери «Запорожець за Дунаєм».
Ой, щось дуже загулявся, ледве я сюди добрався, буде жінка, мабуть, бити, за чуприну волочити, буде жінка, мабуть, бити, за чуприну волочити. Ей, заїхав до шинкарки, випив в неї ще три чарки, п'яний з возу і звалився, трохи, трохи не упився, п'яний з возу і звалився, трохи, трохи не упився. Ой, погані такі жарти, випив, мабуть, ще з дві кварти, третя ось де. А де ж вона, та третя? Ну? Мирослав Михайлович, а де третя? А ось де вона, голубонька третя. Ну, пригодиться, що було чим похмелиться, третя, ось де пригодиться, що було чим похмелиться. От тепер братись неволі, погуляти в чистім полі, напувати добрі коні у Дніпровому загоні, напувати добрі коні у Дніпровому загоні.